Привіт, дорогоцінні! І хочеться проговорити про те, що кожного дня ми зіштовхуємося все більше і більш з проблемами. І можна дати одну якісну пораду, так і те, як вийти з цього всього. Коли до нас приходять люди, Божі люди, і запрошують нас до своєї церкви, так, тому що бачать, що в житті цієї людини відбувається. І запрошують нас до церкви, так, запрошують нас іти за тим світлом, за Богом, так. Ну, а ми що, відгортаємо, кажемо, нам нема коли, в нас там робота, в нас своїх забот повно, ми не маємо коли, нам нема коли. Але Бог бачив, що ти метушишся, що ти шукаєш, що тобі потрібен Він. І Він дає тобі можливість через своїх Божих людей, через своїх посланців, щоб ми прийшли до Нього, але ми не маємо коли. Не маємо коли. Ми не заботі, там війна йде, там гвалтують, ми забиті, ми вже взагалі затуркані головою, ми затуркані, ми не знаємо, що нам робити. А Бог нам чітку відповідь дає, що прийдіть до мене всі обтяжені, і я вас врятую. Так? Бог є світло. Коли нам темно, да, ми шукаємо то світло. Світло – це є Бог. І це, що відбувається в світі, ми вже повністю погрузли в оці ілюзії, що воно так повинно бути, оця війна, оце гвалтування, це ми все дивимося в рожевих окулярах, ми не розуміємо, що цього не повинно бути. Тому що коли Бог створював цю землю, створював цей світ, Він створював це добром. Так? Він створював без злості, без страждань, без горя, без біди, без нічого. А те, що в світі зараз відбувається, воно наповнене цим горем, бідою, гвалтуванням, війною, голодомором, це всім наповнено. І Бог нам дає зараз порятунок. Він шле своїх людей, Божих людей, да, які дають це світло, тому що світло – це є Бог. Якщо нам не подобається темрява, ми йдемо за світлом. Так? А тут наступає темрява, і нам вона вже не подобається, ми йдемо світло. Якщо нам подобається світло, то ми повинні йти за Богом. Навіщо нам та темрява? Коли зі світлом все добре, є любов, щирість, доброта, так? А з пітьмою це є диявол. Диявол зараз робить те, щоб ми погрузалися в тих проблемах, які в нас є, сльози, смерті, оце все відбувалася війна, оце так. І тому в нас є спасіння, але щоб прийти до Бога самого, ми повинні прийти, ми повинні покаятися, увірувати в Господа Ісуса Христа, прийняти Його в своє серце, довіритися повністю, і тоді ми будемо врятовані. Але якщо ми не хочемо так жити, то немає смисла шукати. Да? Ми далі будемо жити в тій тьмі, пітьмі, в якій ми зараз знаходимося. Тому я не знаю, як вам, але мені це не подобається. Так само, як і при первому світі було, коли Адам і Єва, там також було зло, да, коли сатана прийшов, спокушав. Тому я цього не хочу, чому вам не бажаю, тому я говорю вам, спасайтеся, ідіть за світлом, ідіть за Богом.